Діма, охренеть, блін. Дивись, що тут. Якась футбольна команда, носки. Носки. І ще носки. Це скільки ж тут пар? 2,5, 100 тисяч гривень. 100 тисяч гривень. Я думаю, тут носків, блін, тисяч 20-30. Отже, по гривню. По гривню за носок. Дивіться. Це носки. Тільки по гривню за носок уже відбиваємо взуття. І тут буде взуття, тільки що знімали. Ні. Даже по 10 гривень. Якісь шльопки. Носки по гривню. Взуття по 10, а далі. А здоровий. Це дуже рідко, що сороковка. Ну, бачите, люди прошу, поможи, продай, поможи, продай. Ось сторгувалися. Не глядя. За 2,5 взяли. Носків я навіть не знаю. Тут, мабуть, більше, ніж 20 тисяч. Одні носки навіть продать. Продать носки не по гривню, а продать по 10 уже 2 мільйона. Так що, кого цікавить носки на гурт, телефонуйте. Ціна буде шара, просто шара. Ну, це таке на любителя. Ну, я думаю, за 10 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Так що зараз виносимо. Це прибутковий. Це прибутковий, я задоволений. Зараз скидаю цей контейнер і вже в затоки. В затоки буду на вихідні сидіти. А може, десь і далі. Поїду, мабуть, в Немо. В Немо буду. Буду в Немо. Скидаю контейнер і в Немо їду за ці бабки. Тоже, бачите, буває один полупустий, буває один в прольоті. Ну, це таке, це я не знаю, по 10 гривень. Ну, воно є. Воно є, його треба теж буде кудись сунути. Тепер задача його кудись засунути. Так що звертайтеся, гурт. Лотом. За 2,5 купив. Уже за, давайте так, п'ятерку зверху, 7,5 віддаю. Пишіть в особисті, дуже гарний товар. Бабки беруться. Знаєте откуда? От верблюда. Так що всім гарного дня.